Мікрофон працює? А чому ніхто не плескає в долоні? Спи, маленький козачок,
пригорнися на бочок. Спи, синочку, мама засинає.
Спи, синочек, кінь твій
зачекає.
Спи, синочку, мама засинає.
Спи, козаче, кінь твій зачекає.
Люлі, люлі,
баю-бай. Прийде завтра Миколай, принесе тобі в дарунок золотих пісень пакунок.
Принесе тобі в дарунок
золотих пісень пакунок. А в зимову тиху ніч ми поїдемо на Січ, нам дасть різдвяний пряник.
кошовий
А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. Спи, козаче, ще рано, ще малі твої гетьмани, а як підеш в ліс свій перший, мало нас, а вас ще менше.
А як підеш в ліс свій
перший, мало нас, а вас ще менше. Спи, маленький, треба спати, зайчик спить і вовчик брати, грає синій водограй, казка ллється через край. Грає синій водограй, казка ллється через край.
А в
Різдвяну тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник.
А що, заробили ми Святого Миколая на подарунок?
Так, заробили.
А не чуть нічого, Миколая.
Заробили, заробили.
Заробили. Ну, раз ми заробили на подарунок, давайте якось думати, що його робити. Значить так.